Леся Українка, давня весна була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов крила за нею вслід, співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна, співало, все сміялося й бриніло. А я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, заглянули від яблуні гілки. За мого тіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині. Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні, пташині, і любий гай, свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.